Тут священник вийшов, і жінки з хоругвами вітали, бо священник був офіцером австрійської армії. Він знав добре німецьку мову. Тато знав німецьку мову також мій.
Мгм.
І тут зустрічали їх оркестр, то все було гарно, весело. Але і німці також не були для нас добрими. Вони були ворогами також в тюрмах. У мене тут і книжка УПА.
Мгм.
Скільки там повішених сфотографовано, висять шнурками на таких бальках. Багато тут описується.
А німці що тут в Романові когось арештовували, забирали когось?
Тут ні, їм, кого вони хотіли, то теж люди знали, ступалися з хатів, і вони нічого не мали, нічого такого.
Мгм. А жидів до гетта позабирали?
То брали. Зараз почалося грабіж, шафи, столи, крісла, були такі бідняки різні наші в селі, і то все додому носили. Німці всіх забрали, жидів всіх забрали. Дві гарних жидівочки аж опинилися, бо їх батьки були в сусідньому селі під Городищем. І в Романові була та родина сама. Вони мали магазини, всякі матерії, то все продавали. І то все їх пограбили, тих, котрі були, лишилися, забрали на машини, і в Бібрику там було гетто. І там їх зняли всіх і тримали до якогось назначеного часу, а пізніше їх всіх недалеко від Бібрики є такий лісок і цвинтар там тих людей, котрі жили в тім селі. І там в тім ліску то була маленька соснина росла, там викопали глибокі то, і там їх розстрілювали.
Мгм. Може, то пісковня називалося чи ні?
А то в Винниках є пісковня.
Мгм.
То я не знаю, як то називалося. То там вже там на тім місці то вже такі сосни ростуть велетенські. То після того то був голий пляц. То там так ночами блискало фосфор від вбитих виходив. Там були викопані такі рви, ніяких могил, ніяких нічого, просто падали туди в ті пси. Хтось із людей з наших йшов в Бібрику на базар, то був Бібрика був район. Там загородили дорогу, а показали об'їзд далеко від тої дороги, куди будуть йшли жиди. Там були німці з автоматами і наші, поліція, то що. І туди йшли на той пляц, під той ліс, і там розстрілювали. Ну, декого ранили, напівживого кидали, пригортали, і то так кілька тижнів, місяців фосфор блискало. Там люди боялися навіть йти по дорозі.